Молимося за спочилих і братів православних, благочестивих, благоверних князів, гетьманів наших, за повік незабутніх фундаторів святого храму цього, за всіх раніше спочилих отців, братів і сестер наших, що тут лежать і повсюду православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за мир і життя, за мир, здоров'я і спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, чесних, собор духовенства цього, рідних і близьких, і всіх парафіян святого храму цього, щоб всім зберегтися нам від всякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних і тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб в здоров'ї, добробуті всі дні життя проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.